Так, і нагадаю, що починаючи з сьогоднішнього дня відшкодування, заміна вікон та дверей, ви можете зареєструватися у місцевому ЦНАПі. А щодо ЦНАПу на вулиці Хоткевича, то він працюватиме увесь тиждень для мешканців, які постраждали від ракетної атаки на Львів 29 грудня. У ліцеї Сихівський на вулиці Хоткевича, 48 продовжує працювати виїзний центр надання адміністративних послуг. Подати документи на компенсацію за пошкоджене майно чи звернутися за консультацією можна упродовж цього тижня до п'ятниці, включно. Графік роботи з 10 до 19 години. І ще одна інформація, де на Львівщині сім'ї загиблих військовослужбовців можуть отримати посвідчення. Видачу документів здійснює Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Для того, щоб отримати довідку, телефонуйте за номером 8068 156 35 73. У голосовому меню потрібно обрати цифру 1 щодо одноразової грошової допомоги відповідно до закону України про статус ветеранів війни. Далі оберіть оформлення документів для отримання пенсії у зв'язку із втратою годувальника або ж оформлення документів для отримання статусу учасника бойових дій. Графік роботи Львівського ОТЦК та СП: понеділок, п'ятниця, 9 година, 18 годин. Також можна звертатися за електронною адресою. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Ну і